В зоні АТО в ніч з 9 на 10 серпня ситуація в районі селища Старогнатівка, що на Маріупольському напрямку, суттєво загострилась. З 23:46 і майже до опівночі бойовики обстрілювали наші позиції з мінометів, а о 3:25 у цьому ж районі злочинці провели масовану артилерійську підготовку, після якої о 3:50 бандформування чисельністю до батальйонно-тактичної групи за підтримки 10 танків, 10 бойових машин піхоти та іншої техніки перейшли в наступ на опорний пункт 72-ї окремої механізованої бригади в районі населеного пункту Старогнатівка. Міністр оборони України та начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України негайно доповіли президенту України та сповістили представників ОБСЄ. Після чого було прийнято рішення ввести українську артилерію на визначені рубежі та підтягнути резерви. Близько п'ятої ранку, завдяки проведеним заходам, рішучим та професійним діям військовослужбовців механізованої бригади, наші війська контратакували та відкинули ворога у напрямку населеного пункту Біла Кам'янка, що розташований на 2-3 кілометри вглиб території противника. За нашими оперативними даними, активізація противника, яка спостерігалася упродовж останніх днів, пов'язана з приїздом до бойовиків одного з їхніх кураторів, генерал-полковника російських збройних сил Олександра Лінцова. Саме за його керівництва окупанти почали застосовувати РСЗО БМ-21 «Град», почастішали бойові зіткнення наших військ з ДРГ ворога. З приїздом одіозного російського ляльковода пов'язують і провокації зі спаленням в ніч з 8 на 9 серпня чотирьох автомобілів співробітників спостережної місії ОБСЄ, які працюють в Донецьку. В такий спосіб терористи намагаються залякати представників міжнародної організації, чинять тиск на спостерігачів, заважають їм об'єктивно показувати інформацію про стан справ в регіоні.